Вітаю, я Наталя. У попередньому відео показувала вам, які рослини я на зиму обрізати буду. А зараз познайомлю вас з тими, які обрізати на зиму не буду ні в якому разі. Мій сад розташований на Прикарпатті, тому орієнтуюсь на особливості нашого клімату і на свій досвід. Ось моя красунечка брунера. Вона чудово зимує без укриття. І подивіться, яке гарне, шершаве, таке опушене, з чудовим мармуровим малюнком листя. Ну, як таку красу обрізати? Дочекаюся, коли воно вже з часом втратить свою декоративність, і тоді зріжу пошкоджене, відмерле, щоб стимулювати зростання молодого. А це барвінок великий, варієгатний. На каналі в мене є відео, повністю йому присвячене. Цей барвінок навіть взимку симпатичний, тож для чого стригти і позбавляти себе такої краси? І хоча морозостійкість у нього середня, та у мене він ні разу не вимерзав. Навіть якби так трапилося, він все одно гарно наросте за сезон. Будете періодично стригти, буде ось така компактна форма. У мене взагалі є кущики, які я не стримую, то в них довжина пагонів сягає метра. Вони легко вкорінюються по всій довжині. А далі кущики медунки. Ще кажуть медуниця. Має дуже декоративне листя, яке зберігає ось це забарвлення, таке зелений насичений колір з білими плямками, такі ніби, знаєте, як набризк. І зберігає цей колір до настання холодів. Дуже яскраво виглядає, особливо коли випаде сніг. Так, звісно, коли почне листя вже перед весною втрачати декоративність, буду його забирати, і тоді почне наростати свіже і молоде. А ось яку рослину взагалі не чіпаю, не дивлюся до неї, не обрізаю. Єдине, видаляю, якщо починає агресувати, це фіалочка. Такий агресор кажуть, і кажуть інші бур'ян. Але коли починає квітнути, виглядає симпатично. Теж на зиму її навіть не чіпаю. Ось цю армерію приморську виростила минулого року з насіння через розсаду. На каналі у мене є відео досить недавно, які багаторічники я виростила через розсаду. Ось там я про неї згадую. І ось таким симпатичним кущиком вона буде виглядати всю зиму. Звісно, ця рослина морозостійка і цілком може перезимувати без укриття, особливо якщо взимку буде багато снігу. Заберу тільки квітоноси, а зелену масу взагалі не буду обрізати. А ось горляночка, по-російськи живучка, Назва говорить сама за себе. Минулого року після теплої зими, а потім сильних приморозків навесні, я думала, що втратила її. Листя пожухло, посохло. Я ото нещастячко в квітні пообрізала прямо під корінь. Ви знаєте, рослина ожила. А так всю зиму ось таке яскраве, таке блискуче, вишнево-бурячково, зелено-коричневе листячко. До речі, у Вікіпедії якось я прочитала, що у північних народів Європи, там Данія, Швеція, Норвегія, його використовують для салатів, овочевих пюре і приправ там, ну, до рибних страв і до страв з борошна, уявляєте? А ми по ньому ходимо ногами. Шавлія лікарська. Не скажу, що її квіти є дуже декоративні, такі якісь яскраві, привабливі. Ну, це на мій смак. Мені більше подобається сам зелений кущик. І ось таке листячко пухнасте, завжди має гарний колір зелений. Але якщо все ж таки ви хочете, щоб лікарська шавлія зацвіла, обрізати її не можна, тому що квітне на минулорічних пагонах. Нехай зимує так, як є, а навесні злегка підчистите. А ось в попередньому відео я розповідала, які рослини обрізаю. Так от, її подругу шавлію дібровну обрізаю обов'язково і низенько. Тоді в мене виростають гарні пишні кущики. А ось ґрунтопокривник флокс шилоподібний. Взагалі всі ґрунтопокривники не рекомендують обрізати на зиму. Ось такими гарними кубками, кущиками, їжачками вони будуть виглядати з-під снігу. Ну, а якщо не пощастить і снігу не буде, все одно це буде краса. Так само, як і вербозілля лучне. Дуже люблю цю рослину. Вона завжди дуже свіжо і ніжно виглядає. Так гарно наростає. Ось молоденькі кінчики пагонів мають такі ніби як трояндочки, такі симпатичні листочки, вони так скручені. І взагалі не потребує ніякого догляду. Чудово зимує. Звісно, її обрізати не буду. Хочу, щоб ось таким густим килимом затягнула мені цю ділянку біля волотистої гортензії. Ну і не рекомендують, як і ґрунтопокривники, обрізати на зиму злаки. Злаки, трави. Ось у мене картадерія, яку я вирощувала з насіння поза минулого року. Вона дуже, до речі, тяжко виходила з зими, хоч я її вкривала. Взагалі декоративні злаки, як на мене, от для мене особисто, треба з ними, щоб отримати результат, трошечки заморочитись.
І взимку я буду дивитись, як її оці травинки будуть колихатися на вітрі. А ще надземна частина, читала, буде захищати кореневу від морозів. Ну, так само і костриці не буду обрізати, тому що серед снігу будуть гарно виглядати ось ці їжачки. До речі, ця рослина легко вирощується з насіння. І взимку я готую серію відео, як вирощую декотрі багаторічники з насіння. Так, знаєте, як говорять, від А до Я. Тому підписуйтесь на канал, щоб не загубити мене. Ну і ще один злак пенісетум. Теж буде окрасою мого зимового саду цими такими і суцвіттями гарненькими. Правда, я не знаю, який це сорт, якщо ви впізнаєте по кольору, ось такий якийсь бордово-коричневе. Коричневе. Якщо ви впізнаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду вдячна, хоч буду знати, що за пенісетум у мене росте. Гіпсофіла повзуча у моєму садочку вже росте 4 роки, її в свій час виростила через розсаду з насіння. І ось ці білі квіточки весь сезон прикрашають різні куточки мого саду. Це ґрунтопокривник, а я казала, що ґрунтопокривники на зиму не обрізаю. Тим більше, що з таким зеленим килимочком вона буде стояти весь холодний сезон. Як і тим'ян, його упродовж сезону два рази я вкорочувала, я зрізала пагінці десь на 50%. А ось на зиму чіпати не буду. Люди, які полюбляють трав'яні чаї, казали в своїх відео, що взимку щипають пагінці собі до чаю, і вони не втрачають своїх лікарських, лікувальних властивостей. Тому, хто любить тим'ян, чудова рослина, яка не тільки дасть вам користь і здоров'я, а ще й красу зимовому садочку. Так само і роговик, або ще кажуть ясколку, двічі за сезон я стригла, щоб виростали такі щільні пишні кущики. І зараз взимку піде ось таким красунчиком. А віолочки навіть не знаю, буду тримати до останнього. Ці рослини в мене тільки перший рік. Тому, якщо ви маєте досвід їх вирощування, прошу, напишіть, що ви з ними робите взимку. Бо хочу зберегти цих красунь, а чи стригти, чи лишати, не знаю. А ось мильнянка сапонарія. Минулого року висіяла її через розсаду з насіння. Перший рік мильнянка не квітла, а ось цього року навесь порадувала мене чудовим рожевим килимом. Звісно, після цвітіння я обрізала, потім ще один раз в вересні обрізала, щоб кущики не були розвалисті, були більш-менш такі щільні. Вона витримує помірні морози, особливо, якщо буде вкрита снігом. Ну, а взагалі без потреби мильнянку на зиму вкривати не рекомендують, бо може випріти.
Ось така красунечка, яскраво-зелене листя і додають такого оригінальності насичено бордово-фіолетові пагінці. Ви знаєте, на зиму свої декоративні кущі я не стрижу взагалі. Ось ви бачите бруслину, вона і весь сезон була гарна своїм таким золотим листям, а воно на осінь, на зиму стало забарвлюватись, якусь таку рожевинку стало отримувати. Ну і кожну осінь щось бруслину в мене під'їдає, листя завжди обгризане. А ось це гейхера, сорт називається Wild Rose. Дуже гарна, яскрава. Гейхери не рекомендують обрізати на зиму, тому такою красою я буду милуватися всю холодну і сумну пору року. Багато діляночок, таких, де нічого не росте на моїх квітниках, займає гвоздичка. Грунтопокривник, який має абсолютну морозостійкість по всій Україні. Ну і взимку такі симпатичні їжачки будуть прикрашати квітники. Тому, як і інші ґрунтопокривники, обрізки гвоздика не потребує. А ось біля шавлії Шнеехегель, яка мене ще досить радує. В кінці жовтня Вероніка повзуча примостилася. Це новинка, цьогорічна новинка мого саду. Я ще не бачила її цвітіння, тому що придбала її тільки навесні. Обрізати на зиму не буду. Вона досить гарно виглядає зараз. Хочу сама для себе поспостерігати, як вона буде витримувати наші зими. Поки що нею дуже задоволена. І так спеціально посадила з краєчку, щоб вона наповзала на краї квітника. Ну, а Шнеехегель – це красунечка завжди. Ну і яке ж відео біля цього квітника обходиться без хвоста моєї кицьки? Вона любить тут сидіти, тому коли я приходжу знімати, вона постійно попадає, навіть не вона, а її хвіст попадає в кадр. Ще новинкою цього сезону є айстра верескова, в яку я просто закохалася. Ну, погодьтесь, як можна не полюбити ось цей білий килим. Білий килим, навколо якого навіть зараз, в останні дні жовтня, гудуть бджоли. Обрізати її не буду, я вже консультувалася, знову хвіст, <laughs> хто би сумнівався, консультувалася з власницею Наталією з каналу «Всім про все». Обрізати не буду, навесні обріжу і спробую трішечки розділити, бо дуже хочу бачити цю рослину в різних куточках мого саду. Айстра верескова, або ще кажуть верескоподібна, хто як, в різних джерелах по-різному.
А ось моя обрієта. На пакунку з насінням було написано Аубрієта. Висіла її цієї весни і побачила вже наприкінці <laughs> осені ось такі маленькі квіточки. Буде радувати мене, як і інші рослини, всю зиму своєю зеленою масою. А ми молимось, молимось за життя і здоров'я наших захисників, за нашу вільну, незламну, сильну і мужню Україну. Слава Україні! Нашим героям слава!